Доброго дня. Нам дуже приємно вас вітати в Харківській області. Знаємо, що це ваш перший візит до Харкова. Тому я, користуючись цією нагодою, хочу подякувати вашому харківському офісу за плідну нашу співпрацю. І дуже сподіваємося, що наша сьогоднішня зустріч надасть нам більше можливостей, і ми ще більше зможемо допомогти тим, хто дійсно цього потребує. Енергетична незалежність і безпека нашої держави – це одне із пріоритетніших завдань сьогодення для нашої країни. Тому для нас дуже важливо продовжувати, якщо на це буде можливість, рух у цьому напрямку і співпрацю.
To facilitate. Uh, they are living.
Звичайно, підвищення якості і умов у сфері медицини. Потрібно і закупати нове обладнання, і ремонтувати інфраструктуру, і надавати якісні можливості лікарям підвищувати свій кваліфікаційний рівень. Тому було б дуже приємно попрацювати з вами також в цьому напрямку. І, звичайно, сфера освіти. Це саме той акцент, на якому потрібно зосереджуватися для розбудови майбутнього. Разом із фондом ЮНІСЕФ нам вдалося реалізувати дуже велику кількість проєктів. Було дуже багато зроблено для того, щоб надати рівні можливості для усіх діток, і діток з інклюзією в тому числі. Це дуже соціально напружене питання, і дуже б хотілося його продовжити.
I know that there's a lot of fantastic work that is ongoing, and I'm learning about it.
Я знаю, що дуже багато фантастичних проєктів реалізовується, і я знаю, що дуже є багато для співпраці, і приємно буде почути ваші рекомендації або побажання.
And I hope that um, we can think together what more we can do. With the recent changes that are happening at the U N at the global level, um, there are um, a lot of expectations from people in my position to really ensure that all of the agencies jointly together help the country to advance.
ООН на глобальному рівні зацікавлені почути і залучити всі агентства для того, щоб разом об'єднати всі зусилля і допомогти їм більш плідно співпрацювати на виконання проєктів і надання допомоги.
He's really working, you mentioned the M D Gs and UNICEF.
Ну, для того, щоб збільшити результат і вплив, от я би бажав поєднати всі зусилля таких агентств, як Фонд людського розвитку, ЮНІСЕФ і програму розвитку ПРООН, для того, щоб збільшити результати і вплив.
There is an important human rights work that is the work U N F P A on important issues like gender-based violence, and there are other U N agencies that work here. I would like for all of this work together to really have bigger impact.
Ну, ми працюємо на державному рівні, але я бачу, що на такому рівні от міст і на більш низькому <laughs> рівні ми можемо зробити більше для того, щоб покращити суспільство.
So we, we work very closely with the central government, with ministries, but I find that the work at the uh, oblast level, the municipal level, is where we can really show, uh, and they're really like close partners together.
І місцеві бюджети залучаються, тобто ви вкладаєте кошти, тому це партнерство стає таке більш ефективним.
I think is the way, uh, it's very important to work with them. I think we, we like to, uh, um, facilitate constructive cooperation between civil society and, and the local government, central government is another area where I hope
Також дякую, що ви згадали про громадянське суспільство, тому що ми сподіваємося, що будемо мати можливість надати підтримку або покращити співпрацю громадянського суспільства і органів місцевого самоврядування.
З організацією ООН ми давно співпрацюємо. На Харківщині реалізовано більше ніж сто п'ятдесят проєктів за останні роки, але маємо можливість продовжувати співпрацю. І сьогодні домовилися про активізацію нашої взаємодії в економічній сфері, а також в підтримки соціальних гарантій для людей із інвалідністю та дітей з інклюзією. Також ми обговорили можливості щодо підтримки будівництва і оснащення Новим обладнанням онкологічного комплексу, який наразі будується в Харківській області. В цілому сподіваємося, що проекти, які направлені на енергозбереження і енергоефективність, як соціальної сфери, так і житлових будинків, будуть продовжені на Харківщині і отримали задоволення тими проектами, які вже реалізуються з боку наших партнерів, координатора програм ООН в Україні, і сподіваємося, що наша плідна співпраця продовжиться і в подальшому. Те, що міжнародні організації приїздять до Харкова і впроваджують свої проєкти, це говорить про довіру до Сходу і це говорить про особливе відношення до східних областей України. Тому ми дякуємо за цю підтримку, сподіваємося, що і надалі будемо матимемо, а з нашого боку зробимо все для того, щоб ці проєкти були якомога ефективніше, в першу чергу для людей і мешканців Харківської області. Ну і, звичайно, для наших міжнародних партнерів, адже це імідж Харківщини і е, це залучає нові можливості для кожного мешканця і в цілому для розвитку регіону.